Мене звуть Карина Тумаєва, я теж начебто як поет вважаюся, але ще, окрім цього, я ще й фінансист. На Майдані я не з першого дня, але з другого. Тому що з першого дня я просто не знала, що таке відбувається. Вже другий день прийшла і бігала із задоволеною усмішкою, кричала, що це буде революція, і всі на мене дивилися як просто як на скажену. Мені ніхто не вірив, що люди встануть. Але у мене чомусь була така впевненість, що це все відбудеться. Ну, якось воно не писалося, не було такого, ну, щоб також щось вразило, що захотілося б щось написати. І перший вірш якраз писався тоді, коли я перестояла на Майдані і через моє не дуже хороше здоров'я почала хворіти. І, власне, в цей день, коли я злягла, і відбулося вогнехреща. І я, лежачи вдома, дивлячись це все на екрані, мені стало соромно, що я не брала участь в цих подіях. Але все рівно якось написався вірш, який називається «Пекло кличе». Ступай, Іудо, постав ноги свої на підніжжя Голгофи, проси пробачення у неба, поки не висохли ще руки твої від святої крови, допоки не випив ти краплі душі своєї у очі диявола. Молися, пропащий, аби не зруйновано було палаців твоїх, які, пам'ятай, збудовано поміж землею і небом, не тут і не там. Чорні пальці з-під фундаментів обгорілих будівель вже вислизнули, вже просять тебе присісти до столу поруч із твоїм господарем, тож обери його. І ви, люди невірні, побачте, Київ умирає за ваші гріхи, за ваше глухе бездіяння. Молися, Іудо, плач і здригайся від страху, бо за тобою лиш хід, а за Господом шах і мат. Ми вирували, ми вирвані з гнізд своїх, зі своєї мрії, ми відображення у очах Архангела Михаїла, і за ним підем зі змієм боротися. Плач, Іудо, відчувай, Іудо, якою ногою ступаєш на чий бік.
Браво.